Друзі, добрий день. Я Марина, і це мій канал «Що не сказав гід». І в нас сьогодні сонячна погода, саме така, яка була і минулої неділі, хоча сьогодні субота. І я вам пропоную прогулятися містом Мукачево, але інші вулиці ви побачите. Це вулиця Духновича, вона йде до центра. Можна побачити, що наші вулиці, вони такі вузенькі, ще автівки припарковані. І я просто перепрошую за те, що мені завжди вимушено приходиться палку селфі тримати високо, щоб люди не потрапили в кадр. А башта це костел, ой, це не костел, це протестантська церква, бо костел – це виключно римо-католицький храм. Протестантська церква. Якщо ви захочете щось почути про неї, будь ласка, пишіть у коментарях. Тут в нас є чай, де придбати, це така крамниця Цейлон, або просто попити чай, каву. У нас дуже популярно на підвіконнях або на таких маленьких столиках пити каву. Прямо зрану люди починають пити, щось вони там обговорюють, або так зроблено, тут теж популярно такі підвіконня або такі невеличкі столики, де ми п'ємо каву на швидкоруч. <laughs> Це в нас, що я тут зняла? А, це просто хочу показати, що ми зараз повертаємо. Тут такий дуфорт, це Духновича 14. І в цьому дуфорті, ну, дуфорт – це така арка, і тут є відділення нової пошти. Зараз ви побачите його, і якщо ви в центрі були, там на екскурсії щось придбали, і вам важко це все везти додому, то, будь ласка, нова пошта, і ви можете відправити до того міста, звідки ви приїхали в Мукачево. Бо місцеві знають, да, як працює пошта, і українці знають, як в нас гарно працює нова пошта. Далі ми йдемо. Тут можна, до речі, і машину поставити свою. Я вже не кажу покласти, я реагую на покласти, як кажуть в Закарпатті, поставити машину. Тут є парковка, вона з охоронцем, але в нас населення збільшилося нашого міста, тому дуже багато, от бачите, парковка, да, я вказала, є вказівник. Я вже казала, що в нас зараз збільшилося населення, тому будуються нові такі будівлі, дома для нових мешканців Мукачева. Ну, тут паспорт технічний, да, цього об'єкту, що це будується. Декілька тут вже домів побудовано, роблять вони швидко та якісно.
Далі ми проходимо, і тут вже в цьому будиночку є, а, це я ще знімала, да? Оцей. Тут зараз буде вам видно, тут є кав'ярні та ресторації такі невеличкі. Ну, от, наприклад, Хуга, да, лонч-бар написано, і ще зберігаються такі в нас гарбузові прикраси, так, як можна це сказати, якісь такі приваблюють. Ну, це ну, правда, це красиво, це приємно. Так, що в нас тут? Ну, тут якісь організації, щось таке. Ну, нас більше цікавить, як туристів, де попити, поїсти. І там попереду буде кав'ярня, ресторан B&B. І там можна поснідати, там можна пообідати, там можна повечеряти. А зараз я тут ще повернула. Да, я не знаю, що тут за організація така, ну просто теж красиво. Особливо, коли сонечко сяє, і ці квіти, і гарбузи. Має тут гарбуз, ну, має бути гарбуз десь. Да, о, бачите, це теж для настрою, да, щоб ваш настрій був завжди норм. Так, і далі я відволіклася. Знімала ще протестантську церкву. Так, вона побудована була в 18 столітті, але це окрема історія. А якщо ми вже хочемо кави, то зараз я підійду. І це буде B&B, ресторація B&B. Я вже почала розповідати, що там можна попити, поїсти. Це салон краси, да, якщо я не помиляюся. Так, і от зараз вже там люди на терасі. До речі, в Закарпатті люди дуже полюбляють просто неба пити каву і роблять це, не зважаючи на погоду. Так, пообіцяла B&B, но ще йду повільно, повільно, повільно. Ось воно, B&B. Там дуже креативно все. Креативно такі сніданки, креативні обіди, вечеря. Дуже приємне таке обслуговування. Але чогось будинок мене... Так, ось, бачите, оце B&B. Зараз я зроблю акцент. Це прямо в центрі. От наш костел Святого Мартина, зараз ми його побачимо, да? І це такий орієнтир, що можна тут Просто неподалік від центра приємно провести відпочинок. Так, і далі ми йдемо. Тут, я ж кажу, в нас роблять і роблять, да, якісь нові такі міста, де можна просто попити каву, відпочити. А це в нас молоко, це двоповерхова кав'ярня і, до речі, там ще готель зверху. І що тут я раджу, чому, якщо ви з дітьми, то там є і ігрова така, ігровий простір, не кімната, і там можна батькам попити каву та трішки там відпочити, а діти там завжди грають. Оце справа костел Святого Мартина. І ми зараз будемо повертати ліворуч на вулицю Міра. І ця вулиця Міра йде, йде, йде. Практично от я її пройшла от від костела, не всю, від костела і до мосту залізничного. І все. Тут я вже тут, ну, це не екскурсійний маршрут, але я отримала таке запитання, що там далі, і просто скористалася нагодою, що в нас ще тепло і сонячно, і пройшлася цією вулицею. Тут теж є кав'ярні, ну, без кави закарпатські взагалі не уявляю свого життя. Якісь там майстерні, якісь такі, ну, крамниць таких великих тут немає. Але, от бачите, тут ремонт мобільних телефонів. Просто такі послуги, котрі завжди можна отримати в будь-який час, окрім неділі. В неділю практично в нас все зачиняється. Це теж Дуфорт. Дуфорт це, знаєте, навіть в Ужгороді не знають, що таке Дуфорт. Да? Це така арка, котра веде до двору, а двор завжди десь там в глибині цього Дуфорта. Да? Це в нас обмін валют. Ну, хтось може і купляє, бо тут кордон дуже близько, люди подорожують. Так, ну, ви самі вже побачите. Оцей такий Дуфорт теж, але він так без даху над головою, люди страждають. Це в нас теж кав'ярня, але вона ще зачинена, бо я так рано вранці виходжу, щоб людей було ще небагато, бо щоб вони не потрапляли на відео. Це секонд-хенд, ну ви самі все це бачите, тут нема що коментувати.
Так, от зараз буде там на тому боці, ми побачимо школу. Так, де вона школа? Ну, на тому боці, якщо буде в кадрі, я ще заакцентую увагу, а ми наближаємося до дому, в котрому в цьому домі мешкав Легоцький. І про Легоцького я все не наважусь розповісти, але я це зроблю обов'язково. Може, я поєднаю там назва вулиці, да, і людина, на честь якої ця вулиця названа. От в цьому будинку він мешкав. І далі це теж вулиця Мира. Ми так повертаємо ліворуч і йдемо собі далі цією вулицею. Я ж кажу, це не туристичний маршрут, але такі відео дають таку можливість побачити місто і його вулиці не туристичні, і ваша уява про місто буде більш така повна. Тут у нас справа банк, Приватбанк, можна бачити по логотипу. Оця вулиця, котра, вона була Єсеніна, зараз я не пам'ятаю назву цієї вулиці, направо, от автівка повертає направо, вона йде до району, де мешкають роми. Так, да, тут ветеринарна в нас є лікарня, і теж неподалік від центра. І зараз люди подорожують з тваринками, з улюбленцями своїми. Якщо трапилось, то можна звернутися до цієї лікарні «Чотири лапи», і вам там нададуть усю професійну допомогу. Ну, я думаю, що коли ви подорожуєте з своїм улюбленцем, то він має бути здоровим, ну просто так, про всяк випадок. Ну, що тут екскурсія? Тут не екскурсія, просто ми... А, от що. Ця вулиця, ця частина вулиці Мира, вона засаджена сакурами. Зараз ви бачите всі дерева – це сакури. Вони вже, звісно, не квітнуть, але в квітні, <laughs> в квітні вони почнуть квітнути, і це неймовірно красиво. Я вже робила такі відео квітнучих сакур, і їх було посаджено не так і багато років тому, але вони дуже швидко ростуть, і ми цьому радіємо, дуже радіємо, бо це теж Візитівка Мукачева, бо в нас зараз більше 2000 сакур, і їх почали саджати, коли я... Ну, вони були, але не в такої кількості. І коли я вже переїхала до Мукачева з Крима, то їх саджали, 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 і нарешті цифра досягла 2000. І от зараз ми вже наближаємося до фінішної такої крапки в нашій такої невеличкій подорожі. Там постамент, друзі, там колись був танк. Потім його демонтували після повномасштабного вторгнення. І зараз не думають, що там можна поставити, бо постамент він такий дуже в непоганому стані, такий гарний, але ще ідей небагато. Якщо у вас якісь ідеї будуть, що можна вдома постаменти поставити, то будь ласка.
Друзі, я вам показала вулицю. Це вулиця Мира. Вона йде від центра нашого міста, і от десь тут вона вже закінчується. Я зробила це відео, тому що моя подруга Таня, котра була в жовтні в Мукачеві, спитала, а що там далі за костелом? От я відповіла на її відповідь. Отак, друзі, пам'ятайте, що в мене два відео. Перше, там я розповідаю, хто я і звідки, <laughs> а це відео я користаюсь хорошою погодою, щоб вам показати Мукачево не туристично. Але сподіваюся, що початок то був туристичний, бо ви ж побачили, там є і готельчики, і там є ресторації, кав'ярні, де можна щось з'їсти та відпочити. Все, пока-пока, бережіть себе.